Річка з гір тече, впадає в озеро і розділяє на дві частини озеро, навіть різниця у температурі води. Ось де річка холодніша вода, 10 градусів, мабуть, а в озері 20. З цієї сторони і з цієї сторони озеро. Цікава наша природа, чарівна. Скільки всього невідомого. Ось річка витікає і розділяє озеро навпіл. Ось прям колір води відрізняється.